7 речей, які притягують удачу у ваш дім. Ви відчуваєте, що у вашому домі не вистачає позитивної енергії? Хочете залучити удачу та гармонію? Дізнайтеся про 7 простих речей, які можуть кардинально змінити атмосферу вашого дому. Дзеркало не просто відображає, воно підсилює енергію. Розмістіть його навпроти вікна, щоб наповнити дім світлом та позитивом. Але пам'ятайте, тріснуті дзеркала краще одразу прибирати. Живі рослини – це джерело життя та позитивної енергії. Вони очищають повітря та створюють затишок. Фікус приваблює багатство, а лаванда – спокій. Товсте листя грошового дерева символізує монетки, притягуючи фінансову удачу. Покладіть поруч червону стрічку або золоту монету для посилення ефекту. Дзвіночки та музика вітру очищають простір від негативу. Їхні ніжні звуки створюють вібрації щастя та залучають благополуччя. Свічки з ароматами ванілі, лаванди або кориці створюють атмосферу тепла та спокою. Рожеві або червоні свічки допоможуть залучити любов та гармонію. Сіль – потужний очисник простору. Розставте чашки з сіллю по кутах кімнати, щоб позбутися важкої енергії. Раз на кілька днів замінюйте сіль на свіжу. Фотографії з щасливими моментами наповнюють дім позитивною енергією. Уникайте сумних фото, щоб не притягувати негатив. Монета біля порога – давній символ фінансового благополуччя. Покладіть гарну монету біля вхідних дверей і ніколи її не витрачайте. Хочете більше секретів для залучення удачі? Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Якщо це відео набере 5000 лайків, я розповім, як вирахувати свій фінансовий код за допомогою нумерології. Напишіть у коментарях, які з цих предметів вже є у вашому домі.